Тож, доброго дня, вітаю! Сьогодні у нас огляд свіженької кави, яка до мене приїхала. Тому що ароматне еспресо – це найкраще як початок дня, так і обід, і вечір. Кожен день собі краще гарною кавою прикрашати. Тож, маємо свіжий прихід і давайте з нього почнемо. А хто це в нас? Які варіації? Давайте ближче дивитися. Оп. Це в нас Сальвадор Сан-Хосе. Де він у нас? Кілограмова пачечка, ціна 1000 гривень. Темні ягоди, смородина, шоколад. Тільки обсмажка пройшла її буквально позавчора. Супер, супер кава. Ці відтіночки ви 100% собі будете у чашки отримувати. Далі Лаваца Ора, класичний італійський смак. Достатньо така середньотемна обсмажка від відомого італійського виробника. Підходить для багатьох кавомашин, більшою частиною рекомендував би Делонгі, можливо, для Філіпса. В принципі, якщо у вас Нівона, Меліта теж можна використовувати. Але, звісно, свіжа обсмажка – це наше все. Продовжимо. Знову давайте до свіжої обсмажки. Ну, це кава вже їй достатньо там 4 місяці, достатньо довго, може навіть 5. Це я лишу для себе, то не варто звертати уваги. Італіано Вера приїхала свіжа партія. Цій каві, я думаю, десь тиждень, 50 на 50 купаж, свіже світле обсмаження. Ціна лишилась та сама, як по мені, дуже гарне придбання. І давайте нижче. Мій купаж 80 на 20, 770 ціна. Знову свіженька партія, буквально кожні 1,5-2 тижні переходить свіже. Такий середній смак, не дуже міцний, приємний і з кислинкою, і з гірчинкою. Підходить для більшості кавомашин, але варто розуміти, звісно, що якщо у вас Philips або Siemens, вона буде слабкувата, можливо, навіть водяниста. То цю каву явно рекомендую для Меліт Нівон і, в принципі, Делонгі, щоб витискати всі смаки, і тоді будете смакувати. Бо, до речі, це оця кава. Тобто я собі, коли роблю порцію кави, просто для настрою, це, звісно, моя кава. Ну, звісно, крім тих моментів, коли я тестую нові. А нові в нас хто? Гондурас Ель Жардін, 1300 гривень. Крутезний спосіб обробки хані – це коли з кавових ягід знімають шкурку, але лишають м'якоть. І в цій м'якоті зерна впитує всі натуральні смаки того зерна, яке являється іменно цією кавою. Тож, смаки: виноград, червоні фрукти, цитруси, карамель. Це значить, солодкуваті фрукти в цій каві точно будуть. Круто. Регіон Гондурасу. О-хо-хо.
Ні, це не регіон. Ель Жардін — це ферма. І, до речі, це дуже гарно. Тобто, коли ви знаєте точно походження, з якої ферми навіть прийшла кава, це дуже крутезно. Це значить, що фермер відповідає за свою якість. І я певен, що тут так і є. І урожай 24-25 рік, то вона дуже свіжа, скільки тут їй, ну, півроку, може рік максимум, для зеленого зерна, звісно. От, і крутезна кава, 1300, тож знову рекомендую. Сальвадор Ель Запоте – це, в принципі, мій фаворит на, допустим, тиждень назад, поки не прийшли ці нові сорти. От, і 1200, вона є в наявності, крутезна кава, темний виноград, гранат. Це така більш міцна кава буде по смаку. Теж рекомендую. Лаваца. Лаваца темного обсмаження для будь-якої кавомашини, навіть тої, якої не дуже потужно варить, скажімо так, для стареньких теж підходить, і смак просто класична гірка кава. До невеликих пачок ми повернемося, бо їх багато. Так, давайте трохи нижче перейдемо. Тут у нас Колумбія Санта-Моніка. Крутий смак, персик, яблучний сидр, ром. Це популярний, до речі, сорт, але якщо ви полюбляєте з кислинку яблучну, бо вона тут достатньо потужна. Так, Сальвадор Сан Габріель теж пропустимо, це вже мені. Так. Туди ж іде і Гватемала Ла Болса. Да, це сорти такі, вже я буду їх сам використовувати, то Ефіопія Гуджі. З того, що свіженька. Ця кава багатьом зайшла, бо вона має класичний смак лісового горіха. Ця кава з, ну, легшою кислинкою, ніж звичайної Ефіопії. Це в нас багато хто цінує, бо кислинку не всі полюбляють. І тут явно відчувається слива і оцей смак лісового горіха. Тобто, якщо ви, скажімо так, плануєте тільки входити в світ кислинок, краще почати з цієї кави. Вона тепер свіженька, вона тільки приїхала. Так, і давайте невеличкі 250. Самий Гондурас Ель Жардін, що і в кілограмовій пачці, є в невеликій фасовці. Ті самі крутезні смаки. І давайте, яка в нас на неї ціна? 360 гривень ця пачечка буде коштувати. Тобто вже скоро з'явиться на сайті, можна замовляти. Потім Ефіопія Гуджі. Скільки вона? 270 гривень, як була, так і є. Тепер свіжий перехід, якщо вам хочеться, як я і казав, такий плавний перехід у світ свіжого обсмаження, рекомендую, 250-ка, свіженька є. І дві новиночки крутезні Коста-Ріки з дуже великим індексом спешаліті 88 і 86. То цікаво у нас обробки хані і хані анаеробна. Це значить, що ще після того, як зняли шкірку, лишили м'якоть, ще й в закритих бочках деякий час тримали. То ці кави будуть мати ну, дуже яскраві смаки. Тут персик, червоне яблуко. А тут у нас манго, грейпфрут, ваніль. Ну, суперово. Це взагалі буде взрив смаку. І що у нас по цінам? 400 і 460 гривень. Ця 400, ця 460 гривень теж вже можна буде замовляти. Ну, я думаю, на момент виходу відео я на сайт ці позиції добавлю. Тож, якщо щось зацікавило, звісно, звертайтесь. Сайт cplanet.com.ua, свіжа кава. Плюс, якщо треба якась рекомендація, теж звертайтесь, то по каві підкажу, яка підійде вашій кавомашинці, і ваша кавомашинка зможе гарно її виварити, бо це дуже важливо. Не всі кавомашини не підходять для всіх кав. От так. Тож дякую за увагу, до побачення!